Привіт, друзі! Ми сьогодні показуємо вам завершення нашого проекту Mental Health Центру. До того були просто руїни, а зараз ми маємо вже завершений проект.
Це справді унікальна справа, яку ми з вами зробили перший етап. Так? А з сьогоднішнього дня ми тут починаємо приймати людей і допомагати їм переборювати страждання і ставати щасливішим. Наша рецепціоніст, але вона не просто рецепціоніст, це професійний психолог, яка працює, можливо, найважливішу роботу робить. Вона зустрічає клієнта і супроводжує його через весь цей шлях пізнання себе.
Бачу, у вас якась є інформаційна система.
У нас є інформаційна система, яка дуже важна, і називається вона «Доктор Елікс». Наша львівська розробка львівської компанії дуже вдала, і ми тішимося, що IT нас супроводжує в тому також.
І також і тут.
According to Columbia University, when a trauma happens, about 90% of the people see that trauma, can move on from that trauma and say, okay, that happened, but I'm okay now. But about 10% of the people, it stays with them for the rest of their lives. And they need help so that they can live a healthy life. And with a country of 44 million people, 10% means more than 4 million people will be permanently affected by this war unless they get help from a center like this. Everybody can see injured soldiers with a missing arm or a missing leg or wounds on the outside, but people can't see the wounds on the inside. I'm committed to Ukraine. JustAnswer is committed to Ukraine, not just staying in Ukraine, but building and growing in Ukraine. Since the war started, we've already grown from 250 people here to 300 people in Ukraine. We're hiring, not shrinking, not running away. We're building here. And we've been funding and investing in, both with our time and our money, many projects together with Lviv IT Cluster as well as with others, and we'll continue to do that.
Міністерство ветеранів розробило спеціальний фінансовий пакет, і ми підписалися на цей пакет в цьому центрі за допомогою Міністерства ветеранів безкоштовну психотерапевтичну допомогу можуть отримувати учасники бойових дій, їхні родини.
Ми вже працюємо 5 місяців, і наш центр успішно, я би сказала, працює весь той час. І завдяки тому, що відбулося, ми просто переїхали в інше місце. Тут просто змінилася локація, але насправді все залишається так, як і було. Наш центр надає всю гаму і весь спектр психотерапевтичних послуг, які тільки існують. Це індивідуальні терапії, групові терапії, арт-терапії, психодинамічні терапії, когнітивно-поведінкова терапія, психологічне обстеження. В нашому центрі працюють гештальт-терапевти, психоаналітики. Все, що тільки можна, і все, що існує, в цьому центрі є, і психіатри, і психоневрологи також. І ми бачимо, як просто щодня кількість пацієнтів збільшується. І збільшується не тільки кількість самих людей, а збільшується спектр і ширина запитів до психотерапевта і психіатрів в тому числі. І це і від дітей, і до людей старшого віку. Запити до розмови чи навіть психотерапії стають тепер дуже широкими.
Створення такого центру ментального здоров'я повністю співпадає нашим цінностям. Так? Тому що наша цінність – це люди. Для нас це був тільки логічний крок, від якого ми не могли відмовитися. Моя компанія підтримує дуже багато різних ініціатив волонтерських. З перших днів війни ми працюємо з різними фондами. Наші спеціалісти захищають країну в лавах ЗСУ та ТРО. Тому переживати за ментальне здоров'я – це логічно.
Друзі, ще один проект ми завершили. Центр ментального здоров'я сьогодні у Львові відкритий. Дякую нашим партнерам, компанії JustAnswer, компанії Infopulse, компанії DataArt, які фінансово підтримали цей проект. І, звичайно, Львівському IT-кластеру, який також долучився до фінансування цього проекту. Дуже дякую нашій команді, які останні 4 місяці працювали над тим, щоб цей проект стався. Цей проект показує, наскільки є результативною наша спільнота. Тому, друзі, якщо ви ще не з нами, або ви є компанією кластера і шукаєте цікаві проекти для реалізації, будь ласка, приєднуйтесь до нашої спільноти. Наші двері завжди відкриті до всіх технологічних компаній у Львові та Україні. Друзі, приєднуйтесь з нами максимально ефективно.